Друзі, всім привітки, це знову я Ментрі. І що я можу сказати, це перше відео по Роблоксу і, ну, трошки дивне той обі, бо сьогодні ми будемо стрибати. Мда, не очікував. Походу, я тепер ненормальний роблоксер. Ну і майнкрафтер, я це зробив взагалі сьогодні. Тому так. Цей канал. Просто хочу дві республіки. Кстати, хочете знати, що під цією маскою? Набираємо 500 підписників на каналі і палю. Ну, блін, а для чогось це? От якщо є там ото от. Ну, дізнаємося, ви підпишіться на мій телеграм-канал. Просто проскануючи цей QR-код або перейти в посилання в шапці профілю. Що тут у нас? Чотири перемоги. <clears throat> Що це за таке воровство? Воровство, хотів сказати. Ага, давайте ми сьогодні попробуємо якось підкачатися. Правда, як це вже питання? Кстати, я вже тепер трошки краще вмію монтувати. А як я можу це об'яснити потім? Ну, або подивіться взагалі на моєму основки по Майнкрафту, як я монтую. Ви це можете просто перейти в шапці профіля. Ну і також заодно і на телеграм підпишіться, бо там також я викладаю класні відео. Ну так, давайте ми зараз піднімемось. Тільки як? От там гравці такі пригають. Чого в мене ранг? Так. Фох, я якщо тут все так от. Не звертайте уваги, бо там просто фейс чуть-чуть палю. А я не хочу. Ну ні, ну це моє не видно. Якщо ви навіть наберете 500 підписників, то не думайте, що я так виглядаю в реальному житті. Ви можете подивитися на моє фото. Ну, фотографію, та, що в мене є в моєму ТГК. Тобто в мене є моя фотографія, я там палю своє обличчя. Тому так. А тут я взагалі. Ну, це не моє реальне обличчя. Але зараз попробую, не знаю, чи вийде. Ну і зараз я попробую допригнути.
І, кстати, якщо ви любите Roblox і Minecraft, то обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал. Бо, ну, ні, я не починаю знімати, я по майну знімав. Але щось захотілося і по Роблоксу. Бо Roblox це також така популярненька ігра. Тому от, так, зараз щось там на вулиці роблять. Так, секунду. Доброго вечора, ми з України. Ладно. Вже все нормально там. Ну, коротше. Ну, блін, як мені піднятися? Я так зрозумів, мені треба 5 років, щоб на це піднятися. Саме головне, чому я нубік? Так. Я тут поменшуюсь і збільшуюсь. О, виграш. І тепер я знову не стрибучий. Тільки от питання, навіщо їм? О, там бачу віп-зона. Тільки що я був показував. І в чому прикол тої віп-зони, як на неї підніматися? О, ну тут, отут от все зрозуміло. Щоб вам не було скучно, я все-таки сюди. Тільки що буде, я не знаю. Думаю, так можна буде читати, але все одно, щоб вам було інтересніше, я сюди. І давайте ми. Ви подивіться, збільшується і зменшується, збільшується і зменшується. Ну, взагалі круто. Що то було? Не звертайте уваги. Ну, ні, коротше. Та блін. Ну це просто. Це була повна жесть. Як я так впав? І це тільки прикол. О, ще таки, я зразу це не замітив. Але animations, анімації такі прикольненькі, прикольненькі. Ну так, у мене, кстати, бублик, у мене безконечний запас бубликів ззаді, як ви можете побачити. Ну, всі тут такі пригають. А я лишаюся нубом. За що? Я ж вам нічого поганого не зробив. Ладно, попробую якось не бути нубасом. Але, блін, логіки немає, в мене вже тут три перемоги. Можна зараз просто піти туди і піднятися і виграти одну перемогу. Ну да, я про це не подумав. Я майже туди допригую. Але все ради інтересу. А давайте попробуємо. Ні.
Ну, зацепись за щось. Ну, непонятно. Як я вообще вижив? Питання чіткове. Як я вижив? Це дуже чітке питання. Ну, я тут вообще колись піднімлюсь. Ага, значить, там. Ну, я ну взагалі круто. О, що там ви? Ну, блін, ви пригаєте як вертежи. Ви спеціально. Да блін, вони там тут пригають. Моя мрія, так це туди допригнути. Але я туди допригну, якщо ви підпишетесь. Давайте. О, у мене вже нік професіональний. Я Сігма. Тому так, давайте. Блін, ви ще не підписались? Ну ні, ну підпишіться, будь ласочка. Підпишіться, і я тоді туди запри. Бачу ви. Бачу ви. Що ж ти так зрозуміло, я так все зрозумів. Чи що? Чи у вас тут дідом? Але ви вже, напевно, що підписалися. Навіть бачу, лайк поставили, тому зараз я попробую це повторити і сюди. Блін, після цього я закінчую відео, бо я не хочу, щоб це відео дивилося так довго. Блін, якесь скучне відео, але нічого, для першого відео нормально. Оранжеве, воно так прикольно. Ну, давайте попробуємо піднятися. І. А чому мій ранг помінявся на нубаса? Я на вас що? На нубіка похожий, чи що? Я вам тут не нубік із Майнкрафта. Ну, про Майнкрафт я граю на ньому декілька місяців, і я там майже все знаю. Кожен крафт знаю. А не про це я говорити краще не буду, бо оскільки я знімаюсь на Роблоксу. Оскільки це Roblox канал. Подиві, як близько. Виглядує? Та блін, мені вже предлагають, щоб я когось пригласив в гру. Там всяке таке. Да мені це не те треба. А, ні, все нормально, все нормально. Тому так, давайте ми.
Мовчу! Мовчу, все, я замут. Мене замутили, походу. Угу. Ну, щось я не так круто пригаю, як я очікував. А що мені тут? Чики-бам-бам, думали. Ні. Що там вообще 50 хвилин? Ну ні, 50 хвилин я чекати не буду. Тим більше відео буде довге, щоб подивитися на подарунок. 50 хвилин, ну, мені чекати не дуже хотілося б. Але коли я вже туди допригну? Тільки питання. Якщо що я тут. Якщо що. Ну, кстати, через цю маску ви можете побачити колір волосся. Не знаю, помилку не дочитав. Не все не дочитав просто. Тому так. О, вже 49 хвилин. Що це таке, блін? А що буде, якщо просто вот так от? І. Понятно. А я думав, я спаркурю просто і мене область халявна. Ну ні. Я знаю такий прикол, я в цю гру грав, кажу. Я просто, якщо для вас хтось не знав, то йому я це показую. Ого, як близько, блін, треба, щоб так було близько, що я просто не знаю. Ура, я за. Ви нічого не бачили. Я чуть не опозорився на весь Ютуб. Що тут, блін, таке? І давайте ми, кстати, тут дізнаємося, скільки перемог я получу. Взагалі, хто тут у нас грає? Тут я граю. Чельки якісь прикольні, кстати. Ну, круто, круто просто. Але я піднятися не можу, і це нюанс. Ну, тому зараз я попробую якимось чином це зробити. Ага, мені ще там, по суті, довго, ну не знаю. Навіть. Ну, якось так. Що там? По суті, я туди ніколи не допригну. Угу. Мені так можна пригати хоч 5 мільярдів каблярдів годин. Я думаю. Та, в мене вже 1000. У мене вже 1000. І чому воно, ну, нічого не робить? Питання дуже очевидне. От питання real. Real, чому?
Так, давайте я туди допригну. Ви бачите? Ви бачили? Грань просто лишалась. Як я туди допригну. Тому ні, я туди не достаю. У мене вже 200, 1200 і ура. Лише 4, я так старався, коротше. Відео повний крінж. Всім пока, з вами я, Ментрі був.